По всій території України спостерігається неймовірна жара. Наприклад, у нас до сонця показує плюс 53. І кожна господиня, я впевнена, в своєму домі сидить і мудрує, чим можна вгамувати спрагу свою і своїх рідних. Сьогодні я хотіла поділитися з вами дуже простеньким рецептом літнього вгамовуючого спраги лимонада. Для цього вам потрібно буде на 3,5 літри води, 6 яблук, середніх або великих, вже почищених та порізаних, пів стакана малини або якихось інших ягід, пів стакана вишень, одна упаковка ванільного цукру, 1 чайна ложка чорного чаю, 1 чайна ложка зеленого чаю, 200 г цукру і 2 чайних ложки лимонної кислоти. Для чого потрібна лимонна кислота? Вона додасть трошки кислинки в ваш напій і також збереже фрукти чи ягоди, які ви будете давати, яскравими. Коли ви бачите, що вода вже помаленьку почне скоро закипати в вашій каструлі, то 2 хвилини перед цим закидайте всі інгредієнти. Почекайте, нехай вони закиплять хвилинки 2, накрийте кришкою, виключте газ і доведіть це все до повного остигання. Пізніше ви можете переляти в банку чи в слоїк, так як це зробила я, і ставимо в холодильник. Я думаю, що ви вгамуєте свою спрагу.